Дуже приємно, що коростенці своїм талантом прославляють наш рідний край за межами області. Нещодавно в Одесі проходила 17-та міжнародна книжкова виставка ярмарок «Зелена хвиля», в рамках якої 2 серпня відбувся перший Одеський Корнійчуковський фестиваль дитячої літератури. В ньому взяв участь коростенський письменник Віктор Васильчук.
Брали участь цього року там і Москва, Санкт-Петербург, Білорусь. От. Це такий конкурс. Треба було представити свої твори, якісь такі найкращі, мабуть, так. Із 300 осіб, які надіслали твори, було відібрано для шорт-листа, було відібрано 53 учасники. Із цих 53 учасників було 12 переможців. Останні там лауреати. Ну, я саме потрапив у це число 12 переможців. Я одержав третю премію за прозу для дітей старшого віку. Було вручений гарний такий диплом. От, ось такий диплом. Була вручена ось така книжка, де війшов і мій твір.
Організатори фестивалю поставили за мету привабити українських видавців, літераторів, засобів масової інформації до проблем сучасної дитячої літератури, а також відродити в дітях любов до книги і читання, подарувати їм радість від живого спілкування з письменниками, що пишуть саме для них.
Я так переконався, що даремно кажуть, що зараз інтернет, там, електронна книга, ці айподи. От. Все-таки потяг до такої книжки, щоб полистати, погортати цей шелест сторінок, щоб був, все-таки зростає. Якщо будуть такі фестивалі проходити, я думаю, що ми цього року теж зробимо більше такі наголоси на літературі свіжого повітря, щоб більше дітей привабити, тому що я знаю, ми ось були недавно в Овручі, і з Овруча діти теж хочуть приїхати саме на цей фестиваль до нас. От. І я думаю, що треба розвивати це все.
Для участі у фестивалі Віктор Васильчук представив оповідання «Лосева помста», яке увійшло до ілюстрованого збірника. В книжці розміщено ще 11 робіт переможців Корнійчуковської премії. Віктор Борисович поділився з нами, що це особливе оповідання, адже воно присвячене його батьку.
Оповідання це дуже таке, знаєте, як сказати, я його разів 5 перероблював. Воно мені то так, то сяк. І от оцей варіант, який я вже послав туди, перероблений якийсь шостий, мабуть, варіант, саме і став лауреатом цієї премії. У мене маса вражень, тому що я кажу, не кожен, та взагалі, не то, що буває таке, що на такі заходи потрапляєш раз в житті. Хто його знає, як воно там буде далі. Але тим більше так, що отримуєш нагороди.
Тим паче, ще й отримаєш нагороду.
Ось, журі поцінувало. Це справжня феєрія була. Це така книжкова феєрія була. Цей фестиваль, я думаю, що це вітрильник, який, я казав, який наповнився вітром цих нових книжок зараз. І бажаю, і хочу побажати йому цьому фестивалю, щоб цей попутній вітер був безкінечним, щоб постійно він ростав, ростав, ростав і набирав сил.
У розмові з нами Віктор Васильчук зазначив, після відвідин цього фестивалю хочеться ще більше писати, радувати дітей своєю творчістю. Тож ми бажаємо письменнику натхнення та чекаємо на появу нових творів.
Сама головна.